Особливо, коли зараз це дистанційна робота, дуже воно буде надомна робота. Як виконуються завдання, яким чином? Через електронну пошту, там, через вказівки раз в тиждень, раз на день і так далі. Робоче місце треба, не треба, умови праці, тобто те, що ті моменти можна прописати саме тут. Робочий час та час відпочинку. Чому прописала? Тому що, оскільки дистанційна, гнучкий режим робочого часу, саме тут варто прописувати, да, нормований, ненормований, який графік роботи, якщо при гнучкому. Не забуваємо, що норма робочого часу не повинна перевищувати 40 годин на тиждень. Менше може, більше ні. Робота у вихідні і святкові дні, порядок компенсації, надання відпустки для відгулу. Зверну на це увагу, тому що маю декілька кейсів особистих про те, що коли людина працює у вихідні дні, їй оплачується подвійний розмір заробітної плати або відгул, так каже кодекс, якщо інше не прописано там якихось внутрішніх документів. Для державних службовців є у них певний порядок компенсації, який каже, що відгул, ну по суті відгул, да, не маєш права на компенсацію. Якщо це приватне підприємство і воно ніяк не врегулювало, то працівник має право на компенсацію або відгул, жодних сроків немає. А коли людина звільнялася, вона працювала юристом, за 8 років назбиралося 52 дні роботи, вихідні, святкові дні, ну відрядження, да, зрозуміло. Коли звільнялася, написала заяву, крім того, прошу відшкодувати, ну, компенсувати за вихідні дні, на що сказали, ти відгул не брав, тому ми тобі нічого не цей. Не було ніяк прописано. Подали в суд 760 тисяч середнього заробітку рішення, як вам? Круто, правда? <laughs> Тому краще написати, що, ну, як пишу, да, як я раджу писати, про те, що, наприклад, компенсація там, ну, не відбувається, а шляхом відгулу протягом не більше місяця з моменту там цього дня. Да? Ну, це логічно. Якщо не пішов відгул, він згорів і як би роботодавець не несе жодних фінансових додаткових витрат. Тому про це звертаю увагу. І можна прописати про відпустки, компенсація і так далі. Нещодавно була дуже пишалась своїм клієнтом про те, що вони своїм працівникам дають додатково, ну, не 24 відпустки календарних дні, а 26. Кажу, так я вибачаюсь, може ви не знаєте, 24. Каже, ми знаємо, це ми 2 дня даємо якийсь такий бонус. Да? Ну, для працівників це приємно. Наступний розділ письмового договору, ну, оплата, да, який розмір, можна написати зарплату, можна написати згідно штатного розпису, ну, там вже як на підприємстві. Як, ну, порядок і строки виплати зрозуміло, відповідно до чинного законодавства, але, можливо, там 5 разів ви хочете виплачувати, то, будь ласка, виплачуйте 5 разів. Добавки, надбавки, премії, підстави їх виплати або не виплати теж можна якраз в письмовому договорі врегулювати. Наприклад, якщо там було одна догана, там не виплачується премія, ну, якісь такі моменти, да? Або, наприклад, добре відпрацював, там більша премія.
Відповідальність. Ну, тут більше про порядок припинення договору, напевно, про те, що ми зараз не про контракт кажемо, а саме про письмовий договір. Ну, про те, як переписку можна вести, да, коли ви хочете розірвати, ну, ми ж не можемо взяти і розірвати все одно письмовий. Яким чином, наприклад, ви надсилаєте вимогу про надання письмових пояснень, як працівник повинен відповідати, можливо, якісь строки. Так як у нас законодавство не визначено, да, от за прогул, ми надсилаємо листа, місяць там чекаємо, він повертається. То, будь ласка, є договір, впишіть там 3-5 днів, або обов'язково повідомляти там електронну пошту, за цим телефоном, і все, і ви для себе звужите якісь строки для якоїсь переписки, наприклад. Так, щодо практики. Ну, щодо письмових договорів, да, є такий, коли працівник наполягає на укладенні письмового договору. Знайшла аж одну справу, чесно скажу, більш не знайшла. Суть полягала в тому, що працівник працював медико-санітарної допомоги, там центр, його було звільнено, але він наполягав на тому, що з ним не було укладено письмового трудового договору, а він про це вимагав. Ну, суд відмовив. Чому? Тому що доказів письмових про те, що він вимагав, не було. Тобто працівник не звертався з якоюсь заявою, що я прошу укласти письмовий договір в письмовій формі. О, ну, тому роботодавець. Ну, не було доказів, що він вимагав, скажімо так, підписання. Таке право є, ну, тобто просто було цікаво, да, по кожному проходилося. Не знайшла, наприклад, жодної судової практики стосовно прийому, ну, відразу там працівників, да, кількості працівників. Контракт – це окремий вид трудового договору. Хочу сказати відразу, багато хто плутає контракт взагалі з письмовим трудовим договором. Нещодавно прислали мені для аналізу документи, ну, шаблон договорів трудових, контракт. Кажу, так, контракт з ким? З якимись керівниками, там, це посада передбачена? Ні, зі всіма. Кажу, а що контракт? Ну, красиво, типу, контракт. Це ж письмово. Кажу, ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Контракт ми можемо укладати лише в певних випадках, не завжди. Тобто контракт – це просто особлива форма трудового договору. Вона відрізняється повністю від письмового. Не повірите, навіть є судова практика, навіть суд роз'яснив, що це не є там контрактом. А що може бути в контракті передбачено більше, ніж, наприклад, в письмовому трудовому договорі? Це строк дії, права та обов'язки, відповідальність, матеріальна відповідальність, матеріальне забезпечення, умови розірвання договору. Да? Тобто тут цікаво тим, що за контрактом є окремий пункт Трудового кодексу, за яким ми можемо розірвати контракт. Є постанова Кабміну 170 про впорядкування застосування контрактної форми трудового договору. Можна почитати, там більше буде про контракт.
Питають, дайте перелік, з ким укладається контракт. Нема чіткого переліку. Тут в мене теж взагалі, там, напевно, відсотків 20 того переліку, який взагалі є. Тобто треба дивитися конкретну сферу права, ну, наприклад, медичну або наукову. Ну, так, декілька прикладів. Помічник адвоката — обов'язкова письмова форма, це передбачено в законі профільному. Да?